Вже команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. До 30 зросла кількість поранених у Дніпрі внаслідок нічної дронової атаки. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Ще троє людей загинули, серед них дитина. В місті одночасно вирували кілька пожеж. Один з БПЛА впав у 100 метрах від мерії. Пошкоджені корпус гімназії та гуртожиток, а ще харчове підприємство, пошта, друкарня, адмінбудівля, магазини, майже півтора десятки авто. Під наглядом лікарів у медзакладах залишаються 16 пацієнтів. Один у важкому стані. Від ворожих атак потерпала і область. Є руйнування у Нікополі, Марганецькій та Мирівській громадах. Там росіяни застосували дрони «Камікадзе» та артилерію. Ворожі ударні безпілотники і зараз кружляють над Дніпром. У Херсоні окупанти скинули вибухівку з дрона на 80-річного чоловіка. Про нічну атаку повідомили у міській військовій адміністрації. Постраждалого ушпиталили з контузією та закритою черепно-мозковою травмою. Стан потерпілого середньої тяжкості. Напередодні Херсон зазнав масованої атаки росіян по житлових кварталах. Один чоловік загинув, 10 людей поранені. По центральному району окупанти запустили керовані авіабомби, а коли усі служби приїхали на місце, атакували градами. Наслідки обстрілу бачила Тетяна Савуля.
В одній руці милиця, в іншій ганчірка. Пані Валентина вже п'яту поспіль годину збирає уламки розбитих вікон у квартирі, де нині живе. Її власну оселю у середмісті Херсона торік розбили росіяни. Тож тепер мешкає у подруги пані Марії. Кажуть, ледве вистачило сил вчасно вийти в коридор, коли біля їхньої висотки впали каби, а потім полетіли гради.
Воно як шарахнуло, так думали, взагалі й не встанемо.
Чотири керовані авіабомби росіяни скинули на льодовий палац у центральному районі. Він повністю зруйнований. Уламки кабів розлетілись на сотні метрів. Ось цей шмат залізяча знайшли на сусідній вулиці. Він пробив автівку, а потім врізався у багатоповерхівку. Вікна 89-річної пані Алли виходять саме на льодовий палац.
Я в ванной как раз была.
Я у ванній кімнаті саме була, а воно як бахнуло, що я вже думала, весь будинок завалився. Все, і в залі, і в спальні, і тут повиривало. Бачите, он яка діра.
Уламок, який влетів у її квартиру, показує пані Валентина. Проте жінка радіє, адже вціліла бабусина ікона.
Ось такого розміру був у мене тот самий осколок, який пробив стіну і стекло. Спала я тут, бігла сюди в коридор. І сиділа оце тут між дверми. Оце тут.
А це будинок пана Юрія, вірніше те, що від нього залишилось після російської атаки.
До жахів.
Оселя згоріла вщент.
Ввечері виїхали на зустріч з донькою в Одесу. Ну, там переночували, зранку нам повідомили, що у нас палає будинок.
А проживали ми тут ось на другому поверсі.
Росіяни тим часом вже похизувались кадрами в мережі, як били по Херсону з авіації, а далі почекали, поки на місце приїде влада, рятувальники і комунальні служби. І вдарили повторно вже з артилерії. Під вогонь потрапив і начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Пошкоджено щонайменше 7 висоток, згоріли десятки автівок, побиті магазини, лінії електропередач, потрощило й дві службові машини ДСНС.
Дрони, арта, каби, тут весь спектр. Неможливо було тут працювати, люди прятались, всі в шоці.
Під час цього обстрілу загинув чоловік. Він працював охоронцем на комунальному підприємстві, повертався зі зміни. Дорогою додому його заскочив ворожий обстріл. Ще 10 людей дістали поранення, серед них і дитина. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
55-річний чоловік поранений унаслідок ворожої атаки по Пологівському району, це Запоріжжя. Під ворожим вогнем опинились 15 міст та селищ області. Загалом окупанти завдали 350 ударів. Переважно це дронові атаки. Також ворог задіяв авіацію та артилерію. Кабами гатили по Комишувасі, Новояковлівці, Степногірську, Лук'янівську та Гуляйполю. Помста за Суми триває. Усе нові і нові кадри вибухів над казармою в російському місті Шуя публікують місцеві. Частина 112-ї гвардійської ракетної бригади палає після атаки безпілотників. Це повторне ураження казарми ракетників в Іванівській області, які у вербну неділю вдарили «Іскандером» по центру Сум. До загибелі 35 українців причетна і 448-ма бригада, яка запустила іншу ракету з Курської області. Там теж сьогодні було гучно через атаку дронів. У Москві горіла ТЕЦ. Вранці раптово спалахнула трансформаторна підстанція. Вогонь піднявся на кілька метрів вгору. Про причину займання російські надзвичайники мовчать. Постраждалих немає. У сотні боях, що сталися минулої доби, наші захисники вбили та поранили 1230 окупантів. Масштабним було полювання на ворожу техніку. Знищено 16 танків, 65 артсистем, 54 бойові броньовані машини та 170 авто, звітує Генштаб ЗСУ. На брухт перетворилося 3 засоби ППО противника. Завершення війни в Україні обговорять сьогодні у Парижі з європейськими союзниками держсекретар США Рубіо та спецпосланник Трампа Стів Віткофф. Вони також зустрінуться з президентом Франції Макроном та міністром закордонних справ Барро. Окрім України, будуть говорити про Близький Схід, іранську ядерну програму та тарифні питання. Нагадаю, Франція та Британія очолюють групу країн, що працюють над можливими гарантіями безпеки для України.
Черговий позов на адміністрацію Трампа через рекордні тарифи. Цього разу подали у Каліфорнії. Влада штату вимагає скасувати мита на імпорт, бо ті шкідливі для національної економіки. Трамп, стверджують, зловживає президентськими повноваженнями, адже за Конституцією Сполучених Штатів компетенція тарифів виключно Конгресу. На 47-го президента подали до суду також у Нью-Йорку, Флориді та Монтані. США наклали санкції на китайський завод за купівлю нафти у Ірана. Підприємство закупило іранської нафти на понад мільярд доларів, зокрема у підставної компанії, пов'язаної з елітною військовою структурою «Корпус вартових ісламської революції». У Держдепі США наголошують, президент Трамп збирається викорінити нелегальний експорт іранської нафти, зокрема і до Китаю. У Миколаєві пролунав вибух, повідомляють жителі. Місто атакують російські безпілотники через загрозу ударних дронів. Тривогу оголошено у південних та центральних областях. Для Донеччини зберігається загроза через активність ворожої авіації. У Ковелі завершують будівництво будинку для переселенців. Це вже друга соціальна багатоповерхівка в місті, зведена на кошти Євросоюзу. В черзі на житло в громаді стоїть 200 родин, а от квартир в новобудові лише 70. Як обиратимуть, хто саме отримає заповітні ключі, знає Володимир Миколайчук.
Це бомбосховище, яке розраховано на 200 людей. З подачею є установка подача воздуха, відкачка воздуха.
Будівельники вже завершують роботи в укритті. На фінальній стадії і оздоблення квартир для майбутніх мешканців. Усі вони, переселенці, матимуть не тільки дах над головою, а й необхідні для життя меблі та техніку.
Тут будуть стояти електроплита, холодильник і пральна машинка буде стояти. І все для кухні, ну, витяжки, все для того, щоб людина могла зайти і вже на готовій кухні вже могла працювати.
У кожному під'їзді п'ятиповерхівки є ліфт, аби людям з інвалідністю та мамам з візочком було зручно. Не залежатиме будинок і від ймовірних перебоїв зі світлом. На даху будинку встановили сонячну станцію. Вона забезпечуватиме базові потреби для 70 квартир і освітлення під'їздів. Перший такий будинок для переселенців за кошти ЄС у Ковелі звели торік. Другий втричі більший, матиме 70 квартир. Та охочих тут жити багато, майже 200 родин. Кого поселять, обиратимуть за спеціальною системою.
За кожен критерій людина отримує певну кількість балів. Скажімо, береться до уваги. Можливо, хтось з членів сім'ї воює зараз і захищає Україну.
Це преференція, і за це нараховуються додаткові бали. Пенсіонери, люди працюють в нашій громаді, мають дітей, скажімо.
Дуже сподівається отримати ключі Світлана Рудай з Куп'янська. Вона з двома дітьми знімає житло у Ковелі, а чоловік захищає їхню рідну Харківщину.
Повертатися до Куп'янська ми зараз не можемо, бо там активні бойові дії і пошкоджений будинок, для проживання він зараз непридатний. Але ж ми сподіваємося, що як буде здаватися житло, то може отримаємо квартиру. Ми в черзі 54.
На дворі вже встановлюють дитячий майданчик, поряд буде і парковка. А з'їдуться сюди нові мешканці вже наприкінці травня, коли будинок здадуть в експлуатацію. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Юлія Галушка та Олег Білецький далі продовжать. Наступний випуск о 8:30 з Вірою Свердлик. До зустрічі.